Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як Оземпік. Отже, це революційний препарат чи небезпечна мода? В цьому відео ми дамо відповідь. Отже, Оземпік – це торгова назва препарату з діючою речовиною семаглутид, який належить до класу лікарських засобів аналоги людського глюкагоноподібного пептиду 1. Його створювали для лікування цукрового діабету другого типу, але зараз він активно використовується для схуднення, що не є його основними та офіційними показами до застосування. Давайте поговоримо за плюси щодо використання даного препарату. Перший вагомий за – це його кратність введення. Тобто Оземпік потрібно вводити один раз на тиждень, що створює певну прихильність у пацієнтів до такого лікування. Препарат ефективно знижує рівень глюкози в крові, зменшує апетит і відповідно знижує вагу у пацієнтів в середньому на 10-15% без особливих зусиль. Також застосування Оземпіку достовірно зменшує серцево-судинний ризик у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу із високим ризиком серцево-судинних захворювань, тобто знижується ймовірність інфаркту та інсульту. Якщо проговорити мінуси щодо застосування Оземпіку, то це певні побічні прояви у вигляді нудоти, плювання, закрепів чи діарею. У деяких пацієнтів сильно знижується апетит аж до повної відмови до їжі. Може з'явитися дефіцит поживних речовин через зниження апетиту і недостатнього вживання білків, вітамінів та мінералів. Також у цьому препарату присутній ефект відміни. Це коли після відміни препарату вага пацієнта повертається до висхідних цифр, а в деяких випадках навіть збільшується. Препарат дорогий і не у всіх країнах доступний. Тим не менше є стани, при яких Оземпік категорично заборонений. І про ці стани ви повинні знати. Це вагітність, період лактації, цукровий діабет першого типу, індивідуальна непереносимість, рак щитоподібної залози в анамнезі та порушення роботи підшлункової залози, наприклад, панкреатит, особливо в стадії загострення. Якщо говорити про нещасні випадки, які трапилися після застосування Оземпіку та певний хейт щодо нього, то варто сказати, що в більшості випадків причиною були самостійне призначення Оземпіку без показів щодо його призначення. Відповідно, пам'ятаємо, що як будь-який препарат повинен призначатися лікарем відповідно до наявних показань. Самостійне використання заборонене. Отже, якщо підсумовувати, то варто сказати, що Оземпік – це не чарівна паличка. Він не замінює правильне харчування, фізичну активність та модифікацію способу життя. Відповідно, Оземпік – це потужний інструмент в умілих руках лікаря, а в неумілих руках препарат може нашкодити. Тому бережіть себе та будьте здорові!